Добрий день! Ви дивитесь передачу «Рідна мова». Хіба не так? От до речей, які з тобою завжди, ти швидко звикаєш. Ну, от як звикаєш до повітря, до того, що кожного наступного дня обов'язково зійде сонце. Так само ми звикаємо до слів, тому що вони з нами завжди. От єдине, що може нас так вибити от з цього звичного сприйняття слів, ну це, по-перше, висока поезія, а по-друге, маленькі діти, які лише вчаться говорити. І тоді от на кожне їхнє коко чи мяу-мяу ми реагуємо з таким величезним захопленням і здивуванням. Боже, вони заговорили, вони сказали перше речення. А потім знову перестаємо дивуватися. Ну, мова та й мова, слова та й слова, так, одна з визначальних особливостей людини. Звичні речі не вміють дивувати, і ми от можемо хіба що усвідомити їх важливість чи їх значення для тебе після того, як їх втрачаємо. Але от в тому то і цікавість цієї ситуації, що ми не можемо відділити людину від мови, від слів, так само, як неможливо її відділити від системи кровообігу. Тому що навіть коли ми маримо, ми говоримо словами. Або коли бачимо сни, ці сни також у нас прив'язані до слів. Сьогодні я пропоную, щоб ми порозмірковували над тим, от чим є для нас мова у повсякденному житті. Мова, до якої ми звикли і яку вже не помічаємо часто, як своє дихання.
Що значить мова для людини? Що означає мова в житті людини? Переважна більшість не замислюється над цим. Мова та й мова, говоримо. Ну, для, для говоріння. Студенти скажуть, комунікативна функція мови, тому що функція спілкування виносять на перше місце. Ну, ще можемо говорити про те, що за допомогою мови ми, крім розмови, є виховання, ми займаємося вихованням дітей, підростаючого покоління, ми пізнаємо світ, навколишню дійсність, пізнаємо один одного, але це вже глибше пізнання значення мови для людини. Немає такого митця слова, який би не залишив в українській скарбниці і світовій скарбниці своїх слів, визначень про мову і значення мови в житті людини.
Неоціненним скарбом називав мову Іван Франко. Про мову як про історію народу, яка веде до цивілізації, говорить Купрін. Цей перелік можна продовжувати і продовжувати, бо невичерпне значення мови в житті людини. Але я хочу поговорити про таку функцію мови, як мислетворча функція, мова і мислення. На мою думку, глибинної функції мови у житті людини ще не досліджено. Я хочу зупинитися на е, мова і мислення, на таких, о, на такій функції мови, на такому значенні мови. Е, і почати хочу із слів Шевченка. Ну, що б здавалися слова? Слова та й голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть між люди. От Бога ідуть слова між люди. Але над усіма цитатами варто, мабуть, було б поставити слова від, е, з Євангелії від Іоанна. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог, і все, що зроблено на землі, не інакше зроблено, як, не інакше, як пішло від нього. Це приблизно я передаю зміст слів від е, Євангелії. Але ідея ця спочатку було слово. Що ж таке мова і слово для нас, для людини? Що вона означає? Наскільки ми усвідомлюємо те, що слово значить для нас? Потебня, великий мовознавець, учений, говорив, що значення мови не лише в тому, що вона, що ми нею висловлюємо думку, ми формуємо думку мовою. Отже, мова і думка – це тотожні поняття, бо ми думаємо мовою слова, мовою образів, мовою жестів, мовою символів. Все це є мова, і ми створюємо думку свою. Отже, ми думаємо, і все, що навколо нас створено, і все, весь матеріалізований світ, який ми бачимо перед собою, все, що створено нашими руками, первинно було ідеєю, первинно було словом. Ми думали над цією ідеєю, а потім поштовх нашої волі матеріалізує цю ідею, це слово, і з ідеї стає словом. Із ідеї стає річ, стає об'єкт, яким ми користуємося. Всі матеріальні статки, всі матеріальні надбання людства ідуть від мови, ідуть від слова, яким ми первинно створюємо цей об'єкт, наше життя. Отже, то те, чого людина досягла в своєму житті, те, що її оточує, те, як живе її сім'я, як виховує вона дітей, які статки має, які плани собі на майбутнє будує, усе це відтворено в мові, усе це є первинне, іде від мови, а вже потім Людина починає діяти або мовою ж дає вказівку іншій людині, чоловік дружині, дружина чоловікові, керівник підлеглому в колективі, батьки дітям, діти батькам, всі стосунки між людьми, усе це також є мова. Інша річ, що ми, можливо, не досягаємо того, що ми думаємо, але це вже, як казав Франко, наше лінивство. Ми або інші причини є того, що ми не досягли того, що ми продумали в, нашу, в нашій голові, тих умов життя з різних причин. Але тому що від того, що від задумки, від ідеї, від слова ще має бути діло, робота, але це також до цього поштовх дає мова. І тоді ми матеріалізуємо наше слово, робимо з нею, з нього річ, яку ми задумали. І коли людина, і коли ми задумаємося над цим глибинним значенням мови в житті людини, то, можливо, ми зрозуміємо, що і націю нашу українську цементує мова. Тому що українець думає українською мовою і, і об'єднує навколо себе таких самих громадян, які однодумців українською мовою. Він думає і про себе, про свою сім'ю, і про свою сім'ю в нашій державі, в Україні. От такі поняття глибинні має усвідомити людина, що все від слова. Хороші слова зцілюють душу людини, зцілюють сім'ю людини, зцілюють колектив у цілому. Погані слова, лайка, груба експресія руйнує сім'ю, руйнує стосунки між людьми, руйнує колектив. Тому нам потрібно задуматися, що ми говоримо, як ми говоримо, яку ідею несемо один одному, як ми спілкуємося, від сім'ї починаються, і аб ово, казали древні, з яйця, від початку, від слова, від сім'ї починається наші, наш, наш добробут. Все, що ми хочемо досягти, ми формуємо в слові, в мові, і потім ми це матеріалізуємо. От якщо ми це усвідомимо, то наше життя, наші статки, наше благополуччя збільшиться, і ми ну, досягнемо тих результатів, які собі плануємо. Отже, бережімо слово, бережімо один одного через слово.
Коли спостерігаєш за тим, як ми говоримо, то можна помітити дві такі тенденції. Ну, ми говоримо аби як, з суржиком, і нам, наприклад, навіть не в голові, що таких слів, як давлення, установка чи конфети в українській мові немає. Або навпаки, ми вже настільки зважуємо кожне слово, тому що іноді ми вбачаємо росіянізми навіть там, де їх немає. Ну, от, наприклад, візьмемо таке слово, як чашка. От цікаво, що думає з приводу його правомірності такий авторитет, як мовознавець Олександр Пономарів?
Є слово «чашка» в українській мові. Чашка – це невелика посудина, здебільшого з порцеляни або фаянсу, з якої п'ють чай, каву та інші напої. А з філіжанки, як правило, п'ють тільки каву, рідше чай. Переносно чашка вживана в ботаніці, анатомії, інших галузях науки, а філіжанка використовується лише в прямому значенні. Порівняймо. Доктор прихилився над своєю філіжанкою, помалу пив каву. В конвалії чашці глибокій, чом перлами сльози тремтять. Надколінна чашка – пласка округла кістка перед нижнім кінцем стегна. Чи знаєте ви, що означає прикметник «перловий»? Я впевнена, що перше ніж сказати, що він означає, багато хто швидше от скаже, з яким словом ми його вживаємо найчастіше. Ну, звичайно, з кашею, перлова каша. Але все-таки було б несправедливо обмежувати його сусідство от лише з цим словом. Як правильно, перлова чи перлинова площа? Слова «перлиновий» в українській мові немає. Принаймні його не фіксують словники. Перловий означає стосовний до перлів, подібний до перлів, зроблений з перлів. Увіходить Йоганна розкішно вбрана, на шиї перлове намисто. Що ж то за устонька солодкі, що ж то за зубоньки перлові? Є ще прикметники перлистий, схожий на перли, і перлинний, похідний від перлина. Вгорі перлисті переливи хмар, яких нема на небесах чужини. Жайворонки та Божа дрібнота сипала солодкими перлинними трелями.
У медицині застосовують словосполуку «перлинна ванна». Тому площа має бути перлова або перлинна, якщо хтось хоче уникнути ононімічного зближення з перловою кашею. Цікаво, чому виникло поняття грамотності? Ну, напевно, над цим ми задумуємось так само часто, як над тим, про що говорили, от про роль мови, значення мови у нашому житті. Але, звичайно, в цьому нічого дивного немає. От, напевно, що ця грамотність виникла насамперед для порядку. І для того, щоб мова могла виконувати одну з своїх основних функцій – бути засобом комунікації і порозуміння. Тому що якщо б над нами не тяжіли оці приписи граматики чи орфографії, тоді б, напевно, що кожен міг писати. Наприклад, один буде писати директор, другий – директор, третій – директур, четвертий – директор. І, напевно, на початку це б не мало такого важливого значення, але, звичайно, що з часом оці слова б настільки ця мова б так розмивалася, от як в тій грі «Зіпсутий телефон», що потім нам би вже було важко зрозуміти, а про що, власне, йдеться. Звичайно, от чому важливо бути грамотним? Напевно, що в дитинстві, в школі ми над цим не надто задумуємось, а просто сприймаємо це як таку вимогу. Тобто ми чітко знаємо, що від того, чи ти будеш писати з помилками чи без, буде залежати твоя оцінка. Потім просування по такій кар'єрній драбині. Оце з одного боку. А з іншого боку, звичайно, дуже добре, що от в наш час все ще престижно бути грамотним. Недавно я натрапила на таке цікаве висловлювання, яке належить американському академіку, колишньому президенту Гарвардського університету Чарльзу Еліоту. Ось що він сказав. «Я визнаю лише одне духовне надбання як необхідну частину освіти чоловіків і жінок. Я маю на увазі точне і вишукане, і вишукане вживання рідної мови». Ви знаєте, от я кілька днів думаю, чому він сказав саме так? От чому саме так він розставив пріоритети? Можливо, вам також буде цікаво над цим подумати. А поки що я пропоную, щоб ми поговорили про те, як допомогти маленьким дітям запам'ятати написання складних слів, які у початковій школі називають словниковими словами.
Давайте знову звернемося до теми словникових слів. Якщо, можливо, хтось не слідкує за всіма нашими розмовами, то це слова, які учні початкових класів повинні засвоїти як у вимові, так і особливо у написанні. Ці слова не перевіряються ні наголосом, ніякими іншими способами. І якщо дитина помиляється, то їй треба звертатися тільки до словника. Але оскільки ми сказали, що вона повинна точно вміти їх писати, то краще вживати якісь особливі способи для їх запам'ятання. Можливо, ігрові, можливо, цікаві, можливо, нестандартні. До цього можна прилучити вашу фантазію, ну і бажання допомогти своїй дитині. Я б хотіла розповісти вам про слово е, коридор. Слів зв'язки. Є різні види. Коридор – це брат кориди. Всі це слово добре знають, бій з биками означає. Всі учасники кориди швидко бігають вони. Ось для того й коридори існували з давнини. Звуть так вузьку галерею, то що бігли швидко нею. Е, означає дане слово просто біг в латинській мові. Хоч і значить біг воно, але це було давно. Тож безпечно і приємно в коридорі ходим чемно. Вміють там розумні діти йти, не бігти, не летіти. Давайте поговоримо ще про слово криниця. Заглядає Петрик в книгу і шукає все про кригу. Зацікавився хлопчина, і у тому є причина. Чи криниця крижаниця взимку кригою іскриться? Книга так розповідає: криги в криницях немає, лиш водиця, та вона прохолодна крижана, бо криниця то глибока, недосяжне дно для ока. Спільне в слів цих говори починаються на кри.
Ви знаєте, хоча, звичайно, мені дуже подобається оця думка, що вчитися ніколи не пізно, але разом з тим мені здається, що все-таки оце відчуття мови, чи, можливо, навіть звичка бути грамотним, все-таки формується і закладається з дитинства. На цьому у мене все. Ви дивились передачу «Рідна мова». Побачимось, як завжди, наступного тижня. До побачення.